Radio UA Chicago.
Вітаємо всіх, хто зараз доєднується до нашого прямого ефіру на хвилі. Вітаємо всіх, хто дивиться це відео на YouTube-каналі Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні з нами на зв'язку народна артистка України, екс-депутатка Верховної Ради Оксана Білозір. Поспілкуємося ми на тему прозорості під час війни, цензури ЗМІ, а також про роль журналістів як амбасадорів справедливості. Пані Оксано, вітаємо вас з Чикаго.
Вітаю, вітаю. Бачите, я на дворі, у нас вже сідає сонце, і мені приємно вам показати краєвиди рідної України трошки.
Думаю, багатьох українців зараз в Чикаго відгукнулося десь в серці ось ці нотки рідної природи. Ну, дякую вам, пані Оксано, за включення. Насправді є про що поговорити, довго ми з вами не зв'язувалися, і сьогодні така тема, знаєте, трішки специфічна. Але я думаю, вона дечому у вас відгукнеться, тому що ви були екс-депутатом, ви знаєте, як це спілкуватися з журналістами, ви знаєте роль журналістів. І мені цікава ваша думка, чи журналісти завжди вони є неприємними для депутатів, чи вони заважають, чи допомагають. Тому що останнім часом, знаєте, журналісти виконують роль в Україні таких детективів і розслідувальників, яких не дуже люблять у владі. І от, власне, про це хотілося б сьогодні поговорити. Яка ваша думка стосовно журналістів зараз в Україні?
Ну, ви знаєте, детективи-розслідувачі – це ще не так погано. І їх, в принципі, в Україні є дуже мало. А от якщо взяти журналістів на загал, то в нас завжди була дуже велика проблема, тому що в основному всі журналісти чомусь наші українські були заангажовані. Ну, не чомусь, а зрозуміло чому. Працювали в певних ЗМІ, певні ЗМІ мали свого власника, і власник використовував свої канали приватизовані для того, щоб виконувати свої якісь політичні мрії, завдання. І в основному, скажімо, журналісти, які працювали на тих каналах, вони були дуже обмежені у відношенні справедливості, совісті, коректної аналітики, не подавали, скажімо, інформацію так, як вона виглядає, а давали свої заангажовані коментарі, і це створювало дуже велику несправедливість і таку дуже неприємну ситуацію в країні, коли люди розуміли, і, напевно, ти не даремно цю тему сьогодні підняв, тому що дуже багато є всякого, ну, перепрошую, сміття в ефірі, де думки суперечать одне одному і подають ніби фахові журналісти, фахові блогери, але кожен має свій підтекст або має свого хазяїна. І напередодні виборів, бо ми всі прекрасно розуміємо, що по-любому прийде цей час, коли би він не настав, коли будуть комфортні умови для того, щоб можна було провести вибори, але вже формуються команди і вже формуються певні пул журналістів для того, щоб працювати на ті чи інші команди, і це дуже-дуже зараз, на жаль, видно. Також є в нас така, як це можна сказати, когорта журналістів медійних кілерів, які просто працюють за гроші і працюють за великі гроші. Ми навіть навчилися вже проаналізовувати, наприклад, там якась певна пішла атака медійна з боку там того чи іншого, або блогера, або відомого журналіста, і ми підраховували, скільки коштує ця послуга. Якась коштувала 5 тисяч доларів, якась коштувала 10 тисяч доларів. Тобто ми навіть це вже тепер можемо прорахувати, тому що вже на цей час, на сьогоднішній день, відомі цінники, відомі замовники і відомі виконавці.
Чи вважаєте ви засоби масової інформації такою четвертою гілкою влади неофіційною?
По факту вони такою мають бути. Але тільки тоді, коли дається незаангажована і не проплачена інформація. На жаль, тут так само ми маємо певний ряд питань і так само мусимо реформувати структуру мовлення для того, щоб вона мала свободу і не мала, і мала можливість робити вибір і діяти по совісті. Це свого роду теж корупція, тільки корупція в мас-медіа.
Ви ставали жертвою певних таких атак від свого такого особливого кола журналістів, які працювали проти вас?
Так, я ставала не один раз, і якщо ви прослідкуєте, це можна відслідкувати, я нічого не забирала ніколи із, скажімо, ні з Ютубу, ні з Вікіпедії, не забирала ці всі пасквілі, тому що я знала, що прийде час, коли ці речі стануть очевидними, як кілерські такі замовлення на мене. Але переважно це траплялося якраз напередодні виборів, тому що я ефективно працюю на виборах, в якому б я, скажімо, статусі не була, чи як кандидат до парламенту, чи просто як партнер того чи іншого політичного проекту, чи тої чи іншої політичної персони. Але я дуже ефективно працюю, тому що я працюю по совісті, в мене немає інтересу збагачення, в мене є інтерес достатку і добробуту українських громадян, які б могли оплачувати достойно працю української культури і українського мистецтва. Оце мій головний пріоритет в політиці.
Цікавить ваша думка от на що. Днями керівник апарату Верховної Ради України В'ячеслав Штучний заявив, що кулуари Ради планують знову ж таки відкрити для журналістів. Попередньо планували це зробити, як це було під час пандемії, потім взагалі це збільшити коло журналістів присутніх до 20-30 осіб. І це все, що відбувається, те, що зараз Верховна Рада буде під прицілом журналістів, те, що це все буде висвітлюватися. Знову ж таки, можна спрогнозувати, що буде багато різних скандалів і різних таких, знаєте, дуже гарячих, гарячих сцен, і все це буде показано. Чи ви вважаєте, що це є доречним під час війни, чи недоречним? Як взагалі має ця робота Верховної Ради і уряду висвітлюватися зараз? Чи на загал, чи це має бути приватно? Ваша думка?
Ні-ні, ви знаєте, що вже опозиція і ряд фракцій, депутатських груп в парламенті виступали, напевно, вже більше року виступають за те, щоб журналісти були допущені. Ну, справа в тому, що депутати стрімлять, вони просто все по-любому показують. Але має бути фахова робота в засобах масової інформації, тому що інформацію люди, наші громадяни, українці, і тут, і за кордоном, і наші партнери мають брати не зі стрімів і з блогерів, які так само проплачені, а з живої атмосфери, яка існує в парламенті. Вийшли депутати, наприклад, на перерву, ти до них підходиш, задаєш запитання, пояснення, чому депутат голосує так чи так, яка позиція стосовно того чи іншого закону. І це є жива інформація, оперативна, на часі, а не потім це все смакувати, коли вже це все прийнято. Тому що я за це, щоб обов'язково були журналісти, щоб була правдива, оперативна і вчасна інформація з різних джерел одночасно.
Яке ваше ставлення до телемарафону зараз?
Жахливе, жахливе ставлення. Я не дивлюся цей телемарафон, я його, може, дивилася місяців 3 на початку війни, а потім я його вже просто не дивилася, шукала альтернативні джерела інформації. Ой, перепрошую, альтернативні джерела інформації. Ну, не цікавий цей марафон, і тим більше, як зараз показують, в яку копійку це обходиться Україні під час війни, ну, це вже дуже насторожує, так я вам скажу, насторожує.
Лещенко, ви знаєте, Лещенко – це радник голови Офісу президента, він заявив, що якщо не буде телемарафону, то виникне медіахаос, тому що, за його словами, телемарафон створений для того, щоб бути джерелом верифікованої інформації. То чи це вам дає певне таке пояснення, для чого він має бути створений, чи ви все ж таки дотримуєтесь своєї думки, що це неефективно?
Ні, я підтримую те, що він говорить, але за однією умовою, що в телемарафоні мають бути присутні всі засоби масової інформації, які в Україні є, а не тільки вибрані владою для того, щоб транслювали те, що їм потрібно, і саме з тої точки зору, яку хотіла чути влада. Ми ж ведемо інформаційну війну, в тому числі, в нас же ж гібридна війна. Так що я думаю, що якби телемарафон враховував позиції всіх відомих ведучих засобів масової інформації, вони би подавали альтернативну інформацію так само. Це би була дискусія, люди би розуміли, як правильно аналізувати, а не тільки чути однобоку інформацію зі всіх каналів одночасно. Ну, це навіть не цікаво. Ти сидиш, береш пульт і починаєш його перемикати. Який би ти канал не включила, ти чуєш одне й те саме. Ну, таке якби не може бути, тому що має бути позиція з різних сторін. Це не буде хаос, але це буде позиція представників або, наприклад, тих каналів, які люблять і поважають і довіряють громадяни України.
Ви бачите зараз упередженість до Офісу президента зі сторони працівників телемарафону?
Не бачу.
Чи
І не побачу.
цензура має бути присутня зараз під час війни в засобах масової інформації?
Має бути совість. Має бути совість і повага і шана до професії своєї, журналістської. Я думаю, що під час війни ці критерії якраз цими критеріями наші журналісти і послуговуються. Але треба їм дати можливість в певній мірі конкурувати своїми пропозиціями для суспільства, в тому числі одночасно, а не шукати якісь обхідні шляхи для того, щоб доносити свою інформацію. За кожною інформацією стоїть та чи інша, скажімо, частина нашого суспільства, ще раз кажу, яка довіряє тому чи іншому каналу. Тому так не можна вилучати одних, запускати інших. Ну, це нечесно. Особливо це несправедливо по відношенню до нас, до громадян України.
Головним конкурентом телемарафону, напевно, є Телеграм, поза як багато українців зараз черпають інформацію саме з різних телеграм-каналів, не будемо називати яких, але в Україні також зараз готується законопроєкт про те, щоб регулювати телеграм-канали і загалом цей застосунок. І також був контакт з Дуровим, щоб безпосередньо і він в це втрутився. Як ви ставитесь до Телеграму? Чи у вас є позитивніше, можливо, відношення до Телеграму, чи це є застосунок, який можна використовувати, якому можна довіряти?
В телеграм-каналі є все. І це так само добре.
Це правда.
Тому що ти можеш знайти різні думки, і ти можеш зробити порівняння для того, щоб правильно розуміти ситуацію. Тому наступ на телеграм-канал, я розумію, чому він іде, бо ми розуміємо, в яких він руках, але це бізнес, і тим більше це така поширена мережа різної усякої інформації, яка нам сьогодні необхідна. Так само дуже важливо YouTube-канал сьогодні. Я, наприклад, в основному в YouTube беру інформацію. В телеграм-каналі я вибираю виключно події, які стосуються військових дій, різних подій, анонсів. Це я відслідковую в телеграм-каналі, а в YouTube, і в основному ми в Україні, в основному користуємося YouTube.
Яким джерелам довіряє Оксана Білозір?
Ну, не можна так сказати, тому що я можу довіряти тільки тій інформації, яку я почую на будь-якому каналі. Якщо я не має значення, який це канал, і не має значення, хто це ретранслює. Якщо я слухаю, і це правильні думки, я це слухаю. У мене нема такого, щоб я причепилася до якогось одного каналу і тільки його цілий час як святу істину сприймала. Дуже часто і в таких каналах, які я люблю, і тих блогерах, яких я слухаю, я так само знаходжу певні речі, які б я не хотіла, щоб там звучали.
Це дуже правильна думка, тому що не знаю, чи люди розуміють, але пропаганда працює наступним чином. 9 фактів з 10 є правдиві і один неправдивий. І так безпосередньо людям насаджується та інформація, яка комусь вигідна, що вона була насаджена.
Угу.
Ви зараз...
Та підмішують інформацію, як 25-й кадр працює.
Та. Це 100%. Ви зараз бачите, можливо, ви говорили про вибори, ви зараз бачите таку певну активність, певну таку збудженість в засобах масової інформації, що от іде, іде вже це, знаєте, наростання того, що от зараз буде 20 травня, а ми всі знаємо, що 21 травня вже, в принципі, згідно Конституції, президент Зеленський не буде вважатися легітимним.
Ні, ну ми бачимо зараз в основному позицію всіх топ-політиків і опозиційного табору, які говорять про те, що наш президент буде легітимний, це питання не можна рухати, але тим не менше з'явилося дуже багато різних коментарів і коментаторів, які розвивають цю тему. Це те, чого раніше не було. Зараз ця тема дійсно час від часу спливає, вона конструктивно дискутується. До речі, ми з вами так само цю тему обговорювали. Тому от інтенсифікація цієї інформації як аналізу поточного моменту є.
Ну, зрозуміло. Ну, цікаво буде спостерігати, як буде ближче до того числа. І ще на завершення хотів би вас запитати. От...
Ну, ви вже бачите, Росія починає вже відразу наступати. Це те, про що ми з вами говорили.
Так.
От про це, якщо про це починає говорити Російська Федерація, загарбник, рашисти, то ми можемо собі зрозуміти, що буде, який хай підніметься і якими методами вони можуть користуватися, коли цей час ще настане. Чи ми готові до цього? Не знаю.
Скажіть, інформаційну війну ми зараз виграємо чи програємо?
Ми програємо, ми її завжди програємо.
Чому?
Ми її завжди програємо. Чому? По-перше, у нас ніколи на інформаційну політику не виділялася достатня кількість грошей державою, саме державою, яка би формувала це як національну політику, як одну із стратегій національної політики. А в основному це робили приватні канали. А як вони це роблять, ми з вами бачимо рівно стільки, наскільки їм це цікаво або не цікаво.
До речі, можу сказати з власного досвіду, що якщо ми говоримо про Польщу, поляки дуже добре підтримують засоби масової інформації, які є по світу, вони в них інвестують, в тому числі в ті засоби масової інформації, які є в Чикаго, в Америці загалом, для того, щоб лобіювати, просувати свої інтереси, відповідно, різними мовами, і польською, і англійською. Ми ж, мені здається, цю війну дійсно, як ви кажете, програли, і ми ніколи над цим не задумувалися, лише зараз ми розуміємо важливість цього, коли, по суті, від рішення в Конгресі залежить наше майбутнє. На щастя, воно було позитивне, але більшість американців дізнаються інформацію все ж таки, знаєте, з різних таких альтернативних джерел, які не завжди діють нам на користь. Тому над цим, напевно, наша влада і керівництво мало би задумати, щоб інвестувати і ніякому випадку недооцінювати цей напрямок. Він є важливий, якщо ми там, де програє вчитель, там, де програє священик, там іде війна. Здається, ви цю фразу говорили в одній розмові з нами.
Так, туди приходить війна.
Так.
Так, знаєте, ще дуже важлива тема, от ми паралельно її зараз з вами посилимо, це у нас жодного разу, до речі, на жаль, ні один президент, який був в Україні, не визначив одним із пріоритетів своєї зовнішньої політики, як гаранта Конституції, в якому є стаття, яка гарантує захист громадян України за кордоном, не визначений зовнішньополітичний пріоритет зв'язку із українською громадою. От не було цього пріоритету, не було цього напрямку потужного. Наприклад, як ви навели приклад в Польщі, це Полонія. В них є величезна всесвітня організація Полонія. Ця Полонія фінансується з державного бюджету, вона об'єднує всіх поляків, які знаходяться за межами Польщі. Вона прив'язує всіх поляків за межами Польщі до інтересів Польської республіки. І вони фактично, поляки, є лобістами політики, в тому числі Республіки Польщі, у світі. І на це виділяються кошти, створена мережа засобів масової інформації, проводяться системні, структуровані одночасно по всіх країнах світу заходи спільні на популяризацію тих чи інших меседжів, які в той чи інший момент потрібні владі, польській владі і польському народу. Тому я думаю, що пора вже над цим серйозно задуматися, тим більше нас дуже багато є вже мільйони, мільйони, мільйони українських громадян за кордоном, які мають українські паспорти, тобто вони захищені Конституцією, але немає жодного органу структурованого в Україні, окремого, не як підрозділ, наприклад, відділ у Міністерстві закордонних справ, в якому сидить 8 людей, і вони займаються, ну, працюють, вибачте, працюють 8 працівників, і вони займаються всіма українцями, які знаходяться в світі.
Як стосовно, пані Оксано, як стосовно Світового конгресу українців, СКУ?
Смішно, правда?
Світовий конгрес українців має свої амбіції політичні. Він веде себе дуже незалежно і дуже багато часу вони вели таку політику, знаєте, як старшого або поінформованішого вчителя, який вказував нам, українцям, як нам євроінтегруватися і так далі, і так далі. Тобто, фактично, взаємодії із Україною в плані спільної політики, спільних позицій, спільних завдань, спільних меседжів немає. Світовий конгрес українців завжди намагався грати окремо, відігравати окрему роль і позиціонувати себе осторонь від України.
Ну, сподіваємося, що це може бути все ж таки консолідовано якось з владою, щоб ми діяли як одна сила, одна потуга, а не поокремо. Ну, це, знову ж таки, праця і бажання, яке мало би бути.
Дивіться, от правильно, от, наприклад, взяти Ізраїль, в них так само є дуже багато громадян за кордоном, але в Ізраїлі є міністерство діаспори, скажімо так, так? В Росії є там якийсь там державний комітет взаємодії з співвітчизниками. Тобто майже кожна країна має структурований підрозділ. Якби такий підрозділ був, повірте мені, і фінансувався, і держава пропонувала співпрацю, а не тільки використовувала ті ресурси, які ви маєте, а вони дуже маленькі, ну, тому що немає великого, багатого, достойного багатства, скажімо, лобі українського в світі. Немає. Тобто от ви працюєте ще і так багато-багато-багато маленьких-маленьких крапочок, які не входять і не формують єдиної системи цільової, потужної, щоб в якийсь прекрасний момент вийти з меседжем по цілому світу. Нема.
Поки що немає, але, знову ж таки,
Нема, але це одна із завдань, які я постійно виношу і виношу і виношу. Думаю, що в наступному парламенті обов'язково ми будемо ініціювати створення такої структури, такої організації.
власне, на завершення про наступний парламент. Де ви себе бачите зараз в політиці?
Зараз я зараз громадський діяч, веду активну позицію відповідальності кожного громадянина України, де він не знаходився, за долю України сьогодні.
Так. Але яку позицію ви могли б зараз взяти, яку відповідальність ви могли б зараз взяти, якби була така можливість?
Ні, я буду говорити про це тільки тоді, коли я буду мати можливість мати вибір. Поки що я планую, звичайно, повернутися в політику, тому що я думаю, що я багато чого ще можу зробити, і я буду намагатися шукати команду, з якою можна буде зайти в парламент. А далі будемо говорити далі.
А далі інтрига. Дякую, пані Оксано, що сьогодні доєдналася до нашого радіо. Дуже приємно було почути ваш голос і побачити такі гарні краєвиди з України, які ви нам сьогодні продемонстрували.
Трошки вам ще покажу. Ось які у нас все красиве тут в Україні.
Це ваше помешкання, я так розумію.
Так.
Надзвичайно гарно, затишно, по-домашньому. Багато українців зараз, скажу, десь згадали своє помешкання, як вони там, які спогади мали. Тому ностальгія, одним словом. Пані Оксано, дякую знову ж таки і чекаємо вас в Чикаго вже найближчим часом. Якщо буде така змога, обов'язково заїжджайте.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.